Вітаю вас, мої маленькі! З вами бабуся Оля. Ви вже приготувались дивитись різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочками, заплющуйте свої оченята і нумо слухати бабусю. А сьогодні я вам прочитаю казочку "Чарівна шкатулка". Жив собі на світі премудрий рабин. Одного разу він вивчав у книгах, що сім років, сім днів і сім годин на сім хвилин відкривається одна скала. Туди може зайти лише семирічний хлопець. Він знайде на столі шкатулку із трьома слугами. Відшукав рабин семирічного хлопчика, навчив його, що має робити, і у визначений час до скали відвіз. Коли скала відкрилася, рабин наказав: "Біжи, синку, хапай шкатулку і назад тікай". У скалі був такий блиск, що хлопець начудуватися не міг. Задивився, а коли хотів повертатися, скала зачинилася. Пожурився рабин, не дісталася йому шкатулка, та й пішов собі. А хлопець жив у скалі і чекав, коли зможе на волю вийти. Через сім років, сім днів і сім годин скала знову відчинилася. Хлопець взяв чарівну шкатулку і додому повернувся. Дома лише матір застав, батько помер. Зраділа мати синові, зразу, але й зразу забідкалася. "Ось, синку, ти голоден, а в нас у хаті пусто". "Йдіть до комори, каже син, може, там щось знайдете". Мати знала, що в коморі вітер віє, але пішла. Тоді хлопець відкрив шкатулку, звідти вискочило троє слуг і питають: "Що накажеш, пресвітлий пане?" "Хочу, аби в хаті було вдосталь їсти й пити". Зайшла мати й здивувалася. На столі повно всяких страв і напоїв. Жили собі син та мати, про біду не знали. А одного дня хлопець каже: "Мамо, йдіть до нашого царя, посватайте за мене царівну". Мати пішла, ледве її впустили в царські палати, бідно вона виглядала. Як почув цар, що проста жінка хоче висватати за свого сина царівну, та й засміявся. "Добре, сказав він, віддам за твого сина доньку, якщо завтра буде в нього палата ліпша, як у мене. Від його палати до моєї має бути золотий міст з золотими деревами по боках, і щоб на тих деревах золоті пташки співали. Коли цього твій син не зробить, то нижчий буде на голову". Зажурилася мати, додому пішла й синові все розказала. "Не журіться, втішив її хлопець, завтра все буде готове".
Відкрив шкатулку і наказав слугам, щоб до ранку на цьому місці була золота палата, і щоб від неї був золотий міст до царського двору, а по боках мосту, щоб золоті пташки співали на золотих деревах. На ранок усе було готове. Вдягся хлопець у золоту одежу й по золотому мосту по царському двору йде. Зрадів цар, що в нього буде такий багатий зять. Скоро й весілля відгуляли. По золотому мосту хлопець повів царівну до своєї палати і співали їм золоті пташки на золотих деревах. Дізнався рабин, що коло царської палати за ніч з'явилася нова, у сто раз ліпша, і згадав про царю чарівну шкатулку. Коли царевого зятя не було дома, прийшов він під палату і вигукує: «Гей, міняю нові шкатулки на старі, за одну даю сто». Царівна побачила на столі стару шкатулку і віднесла рабину. Коли чоловік повернувся додому, похвалилася. «Дивися, скільки я дістала нових шкатулок за одну стару». «Що ж ти наробила?» – забідкався чоловік. «Знайшла ти нам біду». А рабин тим часом відкрив шкатулку і наказав слугам: «Перенесіть цю палату з мостом і деревами за Червоне море». Подув вітер, і на тому місці, де була палата, стоя, стала стала знову стара маленька хатинка. Як побачив цар, у якій хаті його донька живе, розгнівався і наказав її чоловікові голову відрубати. Та молодий відпросився на сім днів і пішов у світ свою шкатулку шукати. Прийшов він у густий ліс і на високому дереві побачив палату воронячого царя. Спитав: «Світлий царю, чи ти не знаєш ти, куди ділася моя палата?» Воронячий цар закрякав на цілий світ, і з усіх країв злетілися ворони. Та ніхто не знав, куди ділася золота палата. Тоді воронячий цар порадив: «Іди, чоловіче, до гусячого царя, може, він знає». Гусячий цар скликав усіх гусей, але ніхто з них не бачив палати з золотим мостом, золотими деревами та золотими пташками. «Іди, чоловіче, до голуб'ячого царя, – каже гусячий цар. Може, він тобі допоможе». Голуб'ячий цар скликав голубів з усього світу. За хвилину дві всі злетілися, лише один старий сивий голуб з перебитим крилом прилетів набагато пізніше. «А чому ти запізнився? Чи мого наказу не чув?» – грозився голуб'ячий цар. «Світлий царю, чув я твій наказ, – відповів голуб. Та летіла золота палата з рабином за Червоне море і моє крило надломила».
Розпустив голуб'ячий цар своїх голубів і сам полетів за Червоне море. Полетів під палату і в вікно б'ється. Побачила рабинова жінка надзвичайного голуба з короною на голові і вікно відчинила. Залетів голуб'ячий цар до палати, схопив дзьобом шкатулку і випорхнув. Полетів він шкатулкою через море. І коли вже був коло другого берега, не втримав він ту шкатулку і уронив його у море. Повернувся голуб'ячий цар у свою палату і розказав своє горе чоловікові і радить. Я покажу тобі, де живе риб'ячий цар. Підеш на те місце рибу ловити. Як зловиш дитину риб'ячого царя, не відпускай, поки не знайдуть риби твою шкатулку. Пішов царський зять до моря рибу ловити. Тільки зловив невелику рибчину з короною на голові, як повипливало багато малих і великих риб, і почали благати. Чоловіче добрий, відпусти нашого царевича. Знайдіть мою шкатулку на дні моря, тоді відпущу, пообіцяв рибалка. Всі риби кинулися на дно моря. Скоро одна випливла із шкатулкою в роті. Взяв царський зять свою шкатулку і риб'ячого царевича і відпустив. А тоді викликав слуг і наказав, щоб моя палата була на місці, а рабин най зостається жити там, де хотів, за Червоним морем. Тільки сказав, подув вітер і палату з золотим мостом та золотими деревами за моря приніс. Побачив цар, що на місці старої хати знов стоїть красива палата, і наказав доньці до свого чоловіка повертатися. Та й казці кінець. А ви заплющите свої оченята і спокійної вам ночі, малята.